Готові? Пропрацювалася ця дівчинка, понімаєте? Не хочу дзвонити колишньому, і вирішила я йому теж <laughs> жалітись на цю ситуацію. І одного разу я пішла на побачення з хлопцем з Тіндера, тому що якось це тупо. Привіт!
Я вже не знаю, мені жаліти себе, чи мені радіти.
Тільки що прийшло повідомлення, що сьогодні буде доставлена моя посилка з 13 до 15, а зараз 13. А що в цій посилці я покажу вам, тому що це дещо, на що я дуже довго чекала. Окей. Сьогодні субота, у мене нарешті вихідний. І я написала всім своїм друзям і знайомим, чи не хочуть вони зі мною зустрітись. І знаєте що? Вони не хочуть. Сюрприз, сюрприз. Ладно. Насправді всі чимось зайняті. Одної подружки нарощування волосся, у іншої переїзд, а третя уїхала. Тому сьогодні у мене буде вихідний день наодинці з собою, і я вже вирішила, <laughs> я вже склала собі план. Перша моя задача на сьогодні – це отримати доставку з інтернетів. Коротше, я дуже довго хотіла записатись в басейн, і біля мене тут, біля мого дому, є аж два басейни, що, в принципі, рідкість. І це дуже класно, що мені не треба нікуди їздити, да, тому що після... Я не люблю ходити в спортзал або, ну, взагалі на будь-який спорт, якщо він знаходиться далеко, тобі треба ще туди добиратись. А часто, коли тобі лінь іти займатися спортом, а таке буває часто, то ця подорож до місця подій, вона ще більше тебе напрягає. Коротше, краще, щоб спорт був під рукою. Так це буде всім легше від цього буде. Але я перерила всі свої речі і виявилось, що ніде нема моїх купальників, окулярів, шапочок і так далі. Я думаю, що я забула їх, коли переїжджала при розлученні. І саме обідне те, що там був мій найулюбленіший купальник. Той, який просто, я прикріплю тут фоточки, який ідеально на мені сидить і робить із тебе просто, я не знаю, якусь богиню, дружину Посейдона. От серйозно. Зараз я вдягаю лінзи, тут треба максимум концентрації. Я не знаю, я вже роки 3, напевно, користуюсь лінзами, але досі не навчилась робити це без дзеркала і без попередньої молитви. Так, наступна важлива подія сьогодні, якою я хочу поділитись, це те, що я нарешті наважилась. Ой, господи, просто аж страшно про це казати. Я замовила нову камеру. <laughs> Ви знаєте, що я збирала на неї більше року, і моя камера, вона хороша, мені подобається якість відео, яке вона знімає, але є декілька нюансів, чому вона не підходить саме мені.
Так, прийшла моя доставка, треба швидко вдягнути штани.
Боже, я така натхненна. Я сподіваюся, там все мого розміру. Нічого не треба буде міняти. О! А, треба гроші взяти.
Доброго дня.
Добрий день.
2 587.
Так, а вам краще карточкою чи налічкою?
Ну, готівкою швидше просто.
Уху! Та-та-та-та-та-та-та! Я не знаю, коли я так раділа останній раз одягу. <laughs> Ага. Так, це купальник. Це шапочка. І це окуляри. Боже, я дуже сильно сподіваюся, що ці окуляри мені підійдуть. Це Nike Swim. Тому що це насправді не просто так, знаєте, окуляри вибрати. І в магазині зазвичай мені більшість окулярів підходять, плюс я бачу, де у них широка оця штучка, де ні, вона тут, до речі, незмінна. Виглядають дуже, дуже якісно. Вони, до речі, були по знижці. Так, ну що, момент істини. Just do it. Just do it. Fit me. Ти тут низ до верх. Вау, вау! Вони мені підходять! Вони мені підходять! Дивіться. Ой. <laughs> Клас, боже, вони такі м'якенькі і такі приємні. Клас, ахіренні окуляри. Добре, що я купила нові, тому що моїх старих, що я забула, можливо, забула у колишнього. У них оця штучка була зйомна, і вона постійно розстібалась.
Я, звісно, вибачаюсь, але хіба це законно? Скажіть, будь ласка. Він коли мокрий, він взагалі виглядає офігезно. Боже, яка я щаслива. І в нього така, я не знаю, приємна тканина. Вона не така, як на купальниках на всіх. Дуже-дуже така легенька-легенька. І він висихає моментально. Я не знаю, це для мене взагалі це люкс. Хоча коштує він десь 1300 гривень, цей купальник, в принципі, не так вже й дорого. Готові? Шапочка теж виявилась дуже класна. Я переживала, що вона... Я хотіла тканину з тканини, але взяла резинову і не пожалкувала. Це, до речі, той самий бренд, що і купальник. Ніколи їх не брала. У мене була шапочка Adidas резинова, вона була прям така жорстка. Її натягнути на голову було, ну, дуже складно. А ця вона така м'якенька, це вообще. Це вообще. Тому, да. Це просто 10 із 10 весь мій лук. І мені дуже подобається поєднання кольорів. <laughs> Я готова плавати. Ладно, можна я перестану дуріти, будь ласка, і просто зніму це все, бо мені холодно. My God, oh my God. Боже, я ніколи не могла подумати, що я буду в такому от вигляді себе. Скільки в мене підписників? 20 тисяч? А на 20-тисячну аудиторію в Ютубі виставлять. Пропрацювалась ця дівчинка, понімаєте? Вау. І... Вау, вау. У мене був такий поганий настрій 2 дні підряд. І сьогодні мені прийшли ці плавальні мої штуки. І я раптом стала така щаслива. Насправді я хотіла розказати вам історію про те, як я півроку страждала, хотіла піти в басейн і сама собі сходити туди не давала. У мене був такий само купальник, який я вважаю найкращий купальник в світі, я вам вже казала про це. Бо я ходила в басейн, у мене були окуляри, у мене була шапочка, у мене все було. І, скоріш за все, я забула це все у свого колишнього чоловіка на квартирі. І, скоріш за все, воно там десь загубилось з його там спортивним знаряддям. І, скоріш за все, воно там десь і пропало. Цього вже ніхто не може сказати. Але я ходила півроку і жалілась, що, значить, не хочу дзвонити колишньому, щоб попросити його пошукати свій купальник. Тому що якось це тупо. Не хочу, не знаю. Не, ну...
Просто не хотілося комунікувати і не хотілося напрягати людину, і взагалі хотілося якось це все оминути. Але купувати собі нові речі для плавання я не хотіла, тому що така річ, яка мені здавалася достатньо дорого вартою. Ну і оце я ходила, коротше, і всім і кожному розповідала, як я хочу піти в басейн, і як мені не хочеться, значить, писати колишньому для того, щоб він пошукав мій купальник. Тому що всі речі свої я перерила скрізь, ніде його не було. Проходить час. В басейн я так і не записуюсь, хоча він у мене під домом. Всі якби можливості є. Я навіть пішла в магазин спортивний, міряла ті окуляри, сокрушалась, як вони дорого коштують, і що я не хочу витрачати на них гроші, бо в мене ж були мої окуляри. І одного разу я пішла на побачення з хлопцем з Тіндера і вирішила я йому теж <laughs> пожалітись на цю ситуацію. Кажу, хочу в басейн ходити, капець. Але, скоріш за все, я забула всі свої штуки на квартирі у колишнього і не хочу, коротше, йому дзвонити, щоб просити, щоб він їх пошукав. <laughs> На що він мені каже? Такий послухав мене, послухав і каже, а може ти просто в басейн не так вже й сильно хочеш? Думаю, блін, ну от, а реально, а може я не так сильно хочу в цей басейн? Коротше, мене це порвало. Прийшла я додому, подзвонила мамі, кажу, мама, так і так. Хочу в басейн, і, коротше, розказала їй цю історію. Мама каже, Іванка, та купи собі нові шмотки для басейну. Ну, що тобі жалко чи що? На що тобі за це? Ну і я, коротше, от купила, замовила. І знаєте що? Виявилося, це не так дорого, і це мені стільки щастя дало. І це настільки мене звільнило від цих думок про те, що я хочу піти в басейн, але не можу. І мене це наштовхнуло на думку про те, як ми іноді собі самі обрізаємо якісь шляхи для, я не знаю, для всього, для розвитку, для задоволення, для роботи. Як ми придумаємо собі якісь перешкоди, які насправді не є перешкодами, вони фейкові. Купити ось це, три, будь ласка, три речі. Резинова шапочка, окулярчики, купальничок. Навіть при тому, що це найкращий купальник в світі, це не так дорого. Це коштувало мені 2500 гривень, це не капець, це не вартувало того, щоб півроку відкладати похід в басейн і відкладати заняття, яке я настільки сильно люблю. Плавання. Ось. Тому я просто в шоці досі з того, наскільки це все просто виявилось вирішити, і наскільки ми іноді самі собі створюємо в житті якісь перешкоди, які насправді перешкодами не є. Ось. Така у мене була думка, тому я натхненна, наповнена, повна ентузіазму, іду справлятися із стресом в басейн поруч з моїм домом, який дуже зручно тут розташований.
Так, цей басейн не супер luxury. Спортлайф, у який я ходила раніше, був більш інстаграмним. Спочатку мене це трохи смутило, але потім я зрозуміла, що тут мені подобається навіть більше.
Такі тут звичайні душові, де можна подивитись на людей, себе показати. І зараз я покажу вам.
Тут менше людей, через невелику висоту стель, тепліші приміщення перевдягалені душових, що дуже важливо, і відчувається якийсь спокій. Я майже ніколи не ділю ні з ким одну доріжку. А ще одна працівниця басейну, як виявилось, моя підписниця. А такий факт робить це місце частинкою дому, погодьтесь. <laughs> У мене тепер емоційний конект із цим місцем.
Так, друзі, я повернулася з басейну, і це таке приємне відчуття. Спочатку тобі хочеться танцювати, стрибати, а потім отак сісти на диванчик, відкрити свою роботку, поставити ноги на батарею, взяти каву і попрацювати. Я роблю тут зараз колажик для своєї замовниці. І зараз я вже, напевно, буду закінчувати, тому що я трошки втомилась, у мене вже креативність мене полишила. Привіт, Шонько! Привіт! Ти прийшла на зйомки? Ти прийшла на зйомки? <laughs> Вона коли бачить, що я говорю до когось в камеру, завжди приходить. Коротше, зараз я буду закінчувати і піду забирати свою нову камеру. <laughs> Я не можу в це повірити. Я її замовила, її вже привезли, вона в магазині лежить і чекає на мене. Мені тільки треба прийти і віддати гроші. Дуже багато. Але я дуже щаслива і дуже цього чекаю, дуже хвилююсь. Ті, косик. Я іноді думаю, щоб завести Шані подружку. Бо вона одна. А котиків багато не буває, да? Що таке?
Там базова гарантія 3 місяці є,
У вас є частина на перше зняття.
якщо розширяти до річної, там 3 до
А її треба відкривати не можна, да? Тільки після...
Ну, ми після сплати можемо відкрити, там пломбочка не стоїть.
Да, зараз я вам відправляю заявку.
Вона запакована нова.
Скажете, як підтвердити.
Окей.
Добре.
Це було, як у вас працює.
Ну, добре. Ми ж повинні якось дізнатися, як воно все працює.
Да, але ще просто хотів краще з машини.
Дивіться, якщо що.
Готова. Well, well, well. Ну що, розпаковка? О боже, я так хвилююсь, мій чек гарантійний. Я ніколи не користувалась Sony. It's the first time. У нас тут є ремішечок, звісно же. Ну, такий маленький в порівнянні з цією камерою. Боже, я не можу повірити, що це останні кадри, які я знімаю на цей фотоапарат. Я буду сумувати за тобою. Goodness gracious. Чохольчик. Вже мої страшні носки. Мама, подивіться на це. Яка гарна, яка гарна. Вона така легесенька і вона така... Я не можу повірити, що ця бздюрочка коштує стільки денег. Офігеть. Цей об'єктив знімається. Його можна міняти на якийсь більш дорогий. Я не знаю, це найкращий подарунок на 20 тисяч підписників, <laughs> який може бути. І плюс на Різдво. Привіт! Where have you been? Sleepyland? <laughs> Yes. Do you wanna see unpacking? Рік назад я переїжджала в своє нове життя, і мені було дуже страшно. Я поділилась цим тут із вами, і дуже багато людей захотіло підтримати мене. Я вирішила навіть відкрити банку на розвиток каналу, без всяких підписок і програм спонсорства, просто хто має бажання, може прийняти участь. І от через рік із цих коштів ми з вами оновили тут звук, та тепер і відео. Так, на камеру ще двадцятку мені довелось докинути від себе, але ви просто не уявляєте потужності моєї вдячності, що все це стало реальним. Мені досі важко повірити, що тут нас уже от-от і буде 20 тисяч, що я інвестую в цей блог гроші, що він почав потроху приносити мені дохід, що на вулиці, в парку, в басейні, в магазині ви підходите до мене, щоб сказати, що дивитесь мій блог і пишете купу неймовірних приємних повідомлень вдячності в особисті в Інстаграм.
Okay, let's do it. When the charge lamp turns off, charging is complete.
Цей блог – моя найбільша дорогоцінність. Він дав мені таку свободу і відчуття єдності з цим світом, як, напевне, жодна річ, інша річ, людина чи явище не змогли б. І зараз ця камера як ковток свіжого повітря, подарунок на Різдво та безумовне матеріальне підтвердження тому, що я рухаюся в правильному напрямку. І я вам дуже-дуже дякую. Сьогодні також день вшанування пам'яті жертв голодоморів, тому ми всі запалюємо свічку у вікні. Не буде ніякої рефлексії, друзі, на цю тему. Просто скажу, що на днях я почувала себе дуже кепсько. По більшості, як я думала, це через відключення світла. Через те, що немає електрики. У мене дуже погано працює інтернет, коли немає електрики. Я сиджу весь день вдома, працюю, і всі ці перебої з інтернетом, моє опалення в цій прекрасній квартирі залежить теж від електрики. Тобто, слава Богу, що хоч водопостачання продовжує працювати, у мене хоча б є вода. Я прокидаюсь зранку, зараз ці графіки ще розширили через недавні обстріли. І я прокидаюсь зранку і розумію, що я не встигаю ні приготувати собі сніданок, нічого. Відключають електрику на весь день, батареї не працюють, в квартирі дуже холодно. У мене просто таке відчуття якогось відчаю. І ти виходиш на вулицю потім для того, щоб подихати повітрям, а там просто скрізь гудуть генератори, темно, ніц не видно, тільки фари машин і жахлива-жахлива ця листопадна погода. Моросящий дощ, туман і весь цей вайб, ну ви поняли. І потім я приходжу додому, читаю новини і бачу там кадри із обстрілів. Там в Тернополі зруйнували житлову будівлю, багато смертей. І я це все бачу, і спочатку тобі себе так жалко, а потім так шкода, а потім ти дивишся на це все і думаєш, боже, у мене хоча б є дім, хоча б ніхто з моїх родичів не постраждав. Тьфу-тьфу-тьфу, хочеться сказати. <laughs> Я не марновірна, але коли ти кажеш, що ніхто з твоїх родичів не постраждав, знаючи, що твоє місто обстрілюють регулярно, то хочеться додати поки що, а потім хочеться покрутити собі отут. Ці всі марновірства, вони просто починають лізти в голову, і тобі вже хочеться і по дереву постучати, і скрізь, аби тільки це ніколи в житті не справдилось для тебе. Коротше, до чого я? До того, що з одної сторони здається, що у мене є дім, у мене іноді тут тепло, <laughs> тут затишно. Мені тут дуже подобається, у мене є робота, у мене є дохід, у мене є друзі, їжа. Ну, тобто, немає на що жалітись, да? Але іноді таке враження, що твоя менталка просто здає.
І з цими відключеннями, і з цими генераторами. А потім ти думаєш, а потім ти бачиш всі ці відео, читаєш новини і думаєш, боже, то мені ще нормально, я взагалі не маю права жалітись. А потім ти думаєш, ну та я маю право жалітись, на мене ж це теж впливає. І це все якийсь такий круговорот цього всього. Я вже не знаю, мені жаліти себе, чи мені радіти, чи мені... Я не знаю, чи я маю право на якісь емоції, чи не маю. Іноді хочеться просто сісти і плакати, а потім ти думаєш, а чого ти будеш плакати, а що ти... Ну, коротше, ви поняли. Я думаю, що більшість українців зараз так почуваються. Тому так, дивлячись на цю свічку, я думаю, що я уявляю собі щось значно гірше, ніж те, що я переживаю зараз. І мене розбирає гордість за те, що ми досі боремось, і за те, що ми стаємо сильнішими. І про те, що шансів, що Україну зітруть з лиця землі, шансів, що наша культура, наша історія пропаде, їх просто немає. Ось така от рефлексія. На цьому я закінчую свій влог. Спокійної вам ночі.